Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Безумовною подією сьогоднішнього дня є обмін полоненими. Ми радіємо разом з полоненими, всі ми радіємо разом з їхніми сім'ями. От, але я буду говорити сьогодні не про це, бо я не брав участь в цьому обміні і не буду до нього примазуватись. А я зверну увагу на іншу суттєву і серйозну проблему, кого не було на цьому обміні, чого ми не побачили на цьому обміні. А ми не побачили на цьому обміні і навколо цього обміну не побачили Єрмака. Єрмак зник, Єрмака немає. Пригадайте, коли був попередній обмін, оцей тисяча на тисячу, як там гостро виступав Єрмак, як він там робив свої заяви, як він погрожував, що якщо цей обмін не відбудеться, то не буде другого туру перемовин. Тобто він був, ну, як би сказати, головною фігурою того обміну. Зараз його немає. І ім'я його не згадується, і коментарів його, до речі, з цього приводу я не бачив, принаймні в широкому доступі. Що ж відбувається? Ну, я переконаний, що це бумеранг. Бумеранг, який називається 20 тисяч ракет. Ті самі 20 тисяч ракет, які, швидше за все, планував чи обіцяв привезти з Вашингтона Єрмак, і який Зеленський думав, що у нас уже в кишені, Єрмак не привіз. І ми говорили з вами про це, і є це в моїх попередніх відео, є там в описі, я дам посилання, подивитись, що це не була просто там небажання давати Україні ракети, чи там бажання їх кудись в інше місце відправити, тому що ці перемовини, по суті, могли бути успішними. Дивіться, коли Свириденко приїжджала на перемовини без Єрмака, їй все вдалося. Я не кажу, що там були хороші чи погані угоди, але їй все вдалося. Коли вона приїхала з Єрмаком, їй нічого не вдалося. Більше того, демонстративно під час приїзду Єрмака ракети віддали в інше місце. Що ми знаємо про цей візит Єрмака? Що він в коридорі зустрівся з одним чиновником, в іншому коридорі зустрівся з іншим. Нічого не підписано, ніде ніяких зустрічей не відбулося, нічого важливого звідти було не привезено. І це демарш американців, які швидше за все вирішили, що Єрмак їм не підходить. Їм потрібен хтось інший, у кого до нього більша довіра. І вони роблять тепер ставку на когось іншого. Я не кажу про Зеленського, тому що до виборів далеко, і, мабуть, під час цих виборів їм доведеться робити якийсь інший вибір. Але сьогодні їм доведеться вибирати між тими, хто є. Оце, знаєте, 5-6 менеджерів. Ага, сьогодні у нас фаворит один менеджер, завтра інший менеджер. Так от на сьогоднішній день очевидно, що менеджером, фаворитом серед менеджерів не є Єрмак, тому Єрмака немає, тому Зеленський обурений. Він коли довідався, що американці не сприймають його фаворита як фаворита номер один, він влаштував істерику, він розкричався, він сказав, що йому обіцяли ракети, їх не дали. Ну, насправді ви всі знаєте, що ніякої угоди не було про ці ракети. Це були якісь розмови, і саме Єрмак поїхав для того, щоб ці розмови завершити. Це мало виглядати героїчно, пафосно. Єрмак приїжджає і привозить 20 тисяч ракет. Але щось пішло не так. Щось пішло не так, і ракет не сталося, їх відправили нібито на Близький Схід, де, до речі, немає ніякої війни, ну вона може бути, але 20 тисяч ракет проти шахедів, десь тільки шахедів, <laughs> стільки шахедів близько ні в кого немає, у Росії сьогодні більше шахедів, ніж у Ірана, тому це не могло бути причиною. І таким чином от ситуація, коли ми всі починаємо радіти, всі починаємо захоплюватись моментом і не помічаємо ключового момента, що фаворит сьогодні цього обміну зовсім інший. І, до речі, СБУ там уже немає. Ну, СБУ немає, я можу зрозуміти чому, тому що СБУ трошки зайнята іншими проблемами, воно все в паутині, весь світ захоплений паутиною. Ну, крім того, їм треба ще з БЕБом вирішувати питання, тому що на них вже нагрузили розвалити вибори голови БЕБ. Ну, вони це успішно роблять. Тобто у них багато роботи і внутрішньої, і зовнішньої, тобто їм не до цього. А от Єрмак, якому треба було тільки одне, це забезпечувати комфорт Зеленському, така його робота, це його посада, вона в тому і полягає. Не треба казати, що Єрмак у всьому догождає президенту. Слухайте, він голова Офісу президента, це головний камергінер. Тобто це людина, яка просто повинна забезпечити гарну роботу. І оця гарна робота, її забезпечується, як він хотів. Зараз, коли в нього буває вільний час, він більше їздить поза кордоном. І от після провалу цієї поїздки ми побачили, що фаворитом інформаційним він вже не є. Чим це буде далі? Що це буде далі і як це буде далі? Мені сказати поки що важко. Я буду це все аналізувати, дивитися і розкажу вам обов'язково наступного разу. А поки що для нас очевидно одне. Навіть коли ти знаходишся біля першої особи, коли ти можеш вирішувати всі питання, які завгодно, ти можеш коли-небудь взяти і зламати якусь улюблену іграшку того, кому ти догождаєш, і потім виявиться, що ти вже нікому не потрібен. Чи вперше це з Єрмаком? Ні, не вперше. Але коли-небудь це буде востаннє. І я абсолютно переконаний, що насправді Ці розмови про те, що там всім керує Єрмак, це неправда. Але те, що Єрмак став головним громовідводом і символом нинішньої влади, це очевидно. До речі, так робив Кучма. Він дуже любив вдавати, що хтось у нього в оточенні є дуже важливий, все залежить від нього. І якщо щось не так, то винен отой інший. І мені здається, що в даний момент, можливо, Зеленський вже зрозумів, що треба оновлювати асортимент. Тому що Кучма оновлював асортимент регулярно. Він міняв чиновників і на кожного з них перевалював відповідальність. А у Зеленського невеличкий застой вже багато років, 5. Тому йому щось треба міняти. І, схоже, він зараз про це добряче думає. Продовжимо це завтра, тому що сьогодні вже вечір, треба відпочивати. А завтра ми ще поговоримо про більш детально, які можуть бути ідеї і з чим це може бути пов'язано. Гарного всім вечора, до побачення. Слава Україні!